Ситуація з цією стрімеркою жахлива. По-моєму, cinna, якщо я не помиляюсь.
На якій сотні тисяч, а то й мільйони людей заходять щоденно, щоб глянути на своїх улюблених стрімерів.
Так. Так.
Платформа, на якій люди проводять прямі трансляції, показуючи то проходження ігор, можливо, якісь івенти, шоу, або просто проводять приємно час.
Так. Так.
Ну і очевидно, що на цій платформі, як і на багатьох інших, будуть свої відомі блогери, інфлюенсери, які вже мають величезну кількість підписників, постійних глядачів і загалом людей, у яких є величезна фанбаза.
Так. Угу. Правильно. Так.
Герой сьогоднішнього відео Еміру, дівчина, у
Так. Героїня, можливо.
якої близько 2 мільйонів фоловерів лише на твічі. І мені лінь рахувати усі інші платформи,
От хто в чаті питав, кому на неї не по... Ну, типа, як мінімум 2 мільйонам людям. Ну так, типа.
тому просто знайте, що це точно людина не з маленької букви. Сам же Twitch влаштовує раз на декілька місяців так звані конвенції, з'їзди відомих блогерів, яких називає TwitchCon. На таких конвенціях можна зустріти своїх улюблених блогерів, підійти до них, сфотографуватися або просто напасти.
Угу.
Вітаю, шановні, з поверненням мене. Я знаю, що відео не було цілий місяць. Я пам'ятаю, що я вам обіцяв зняти відео про медицину в Україні, про особисто мій досвід, як це взагалі
Ну, з Назаром, до речі, ходили гулять, бо на минулому тижні, по-моєму, вівторок. Рівно тиждень назад. Якщо я все правильно помню. Ахуєнно щось поговорили, ну, плюс вайбовий чел.
все відбувалося і що я взагалі про це думаю. Тому прямо зараз можете підписатися, щоб не пропустити це неймовірне відео, над яким я викладусь на максимум, адже це буде частина моєї історії, мого життя, і я сподіваюся, що вам сподобається. Загалом можете підписатися, якщо ви це досі не зробили, адже близько 70% моїх постійних глядачів досі 10 тисяч вже обговорював.
Чітко мені сподобається, я думаю.
Ну і до я вас в цьому вже обігнав.
Ну що?
Те, що сталося нещодавно на твічконі, ви можете глянути на наступному кліпі.
Хорошо. Нічого не понятно. Ну, напали, я так поняв, на неї, да?
В даному кліпі ми бачимо стрімерку, а саме Еміру, яка просто проводить собі фан-зустріч зі своїми глядачами, зі своїми фанатами, фотографується, вітається з ними, де стоїть величезна жива черга з людей. І потім раптом нізвідки з'являється кремезний чоловік, який просто проходить усю цю живу чергу, проходить повз охорону, яка навіть не намагається його спинити, і просто хапає Еміру, намагаючись поцілувати її.
Реально здоровий.
І під час усієї цієї ситуації підбігає лише один охоронець, відпихує цього нападника, якщо взагалі його так можна назвати, і той просто собі спокійно уходить.
Шо? Якщо взагалі. В смислі, якщо взагалі так можна назвати. Можна назвати нічого?
Його не намагаються затримати, йому нічого не кажуть. Він просто собі спокійно йде, навіть не біжить, він не тікає, його ніхто не переслідує з охорони. Він просто собі спокійно пішов. Давайте же розбиратися
Чат. А ще, блядь, ці Twitch корпорації так похуй. Вони, типа, їх що цікавить, це як можна ще більше реклами засунуть і заставить людей ще більше купляти сабок на їх платформі, щоб забирати звідти половину. Все. Типа, ну да, так що, ну сказали, стойте, охраняйте, да і все, подумаєш.
Що взагалі тут сталося? На момент зйомки цього відео я не знав, але щойно з'явилася інформація про те, що, виявляється, охоронець, який був в цьому відео, який захищав саму стрімерку, насправді був її власний охоронець, якого вона найняла. Тому що інші чотири охоронці, які були біля неї, нічого не зробили і просто сміялись.
А. А.
Загалом у мене питання лише про організацію усього цього івенту.
А.
Як так сталося, що ви найняли спеціальну охорону для того, щоб
Забейте. Забейте. Та, блядь, ну come on. Ну, понятно.
такі ситуації ні в якому разі не сталися, і це сталося? І вона просто собі спокійно вийшла звідти, з цієї будівлі, і йому нічого не було, аж поки сама Еміру не попросила свого менеджера надавити на організацію усього цього івенту, щоб вони щось зробили з цим чоловіком.
А, надавити надо було.
Адже людина просто собі спокійно пішла і їй нічого не сказали навіть.
А. А.
Шановні, будь ласка, не перемотуйте цей момент. Прямо зараз у мене проходить збір на 100,
Як от чел думав, що типа, та щас силою попробую поцілувати дівочку. Якщо вона раптом відмовиться, просто піду додому. Але що вона має відмовитися, да? Я ж рандомний чел. Ну типа, ні, нічого?
називаю його просто тубус. Тому, будь ласка, не полініться скинути з вашого, проскануйте цей QR-код, не 100, то хоча б 10 або мій у іншу, і коли на неї накинув, що у неї є власний охоронець, який один раз уже врятував її, коли на неї накинувся якийсь невідомий фанат, він тримав людину, саме охоронець, аж поки не приїхала поліція, щоб розбиратися, і потім цю людину, охоронця саме Еміру, забанили з таких подій, а саме івентів TwitchCon, тому що він,
Чат, я тумбус. Задонатьте. О. А. А. Тому що він виконував свою роботу нахуй.
як ви бачите, затримав людину, що? Так, вам не почулося. Сам Twitch заборонив для цієї людини, а саме охоронця Еміру,
Суть ще, знаєте в чому? Що це все відбувається. Ну, Twitch вкотре показують, що вони безпринципні, просто, ну, корпорація срана, які повністю підкоряються Амазону, тому що Амазон вообще володіє Твічом. І їх хвилює тільки як заробити бебки. Все, вони не хочуть там лишній раз напрягатися. Чи там якось покращувати правила, чи щось думати, вигадувати. Ну їм просто бабки треба заробити, а все інше так от просто замялось, щоб і все.
проходити на всі ці івенти, адже він колись уже завдав шкоди для людини, яка намагалася накинутись на його клієнта.
А, ну да.
Окей, я, мабуть, не маю про це говорити, але кому не чхати. У мене є власний охоронець, і 2 роки назад був якийсь чоловік, який напав на мене на твічконі, він мене переслідував і намагався торкатися мене, але мій охоронець схопив його, він йому не шкодив, але він просто тримав його до приїзду поліції, поки вони не приїдуть, щоб розбиратись. І потім TwitchCon просто сказав, да, через те, що твій охоронець нашкодив цій людині, ми більше не дозволяємо йому входити на TwitchCon.
Бан.
Він, типу, навіть не просто нашкодив йому, він нічого йому не зробив, просто тримав.
Бан, да.
І потім це був мій улюблений просто охоронець, і це така дивна ситуація.
Да, бан.
І я така, окей, дуже сумно. Ви тільки вдумайтесь в абсурдність цієї ситуації. Людина, яка виконувала свою роботу, завдала шкоди для людини, яка невідомо, що могла зробити з цією стрімеркою. І саме в цьому випадку, як ви бачите, саме такої охорони і не вистачало. З'явилася лише одна людина із двох, здається, чи трьох, яка просто відштовхнула його і все, і просто супроводила його звідти
Чат. Скоріше за все, все, це далі нікуди не піде, всім буде похуй, охоронець в бані, на дівчинку напали, нападник просто пішов чилить, я не знаю, може, він пішов в кафе, да? Ну, після цього, може, в піцерію, і нічого, вернувся додому, ліг спать, ви поняли?
саме з цієї бази, де знаходилася сама стрімерка, який спокійно собі далі пішов, і йому нічого не зробили. Тільки через годину сама Еміру надавила на свого менеджера, який, до речі, з'явився в цьому кадрі, який намагався її заспокоїти. Вона надавила
Менеджерка! Назарій, чому ми не використовуємо фемінітивчики? Нам нащо їх подарували, алло?
на менеджера для того, щоб цей менеджер пішов, поскаржився для самої організації цієї всієї події, і щоб вони зробили щось з цією людиною, затримали для якогось вияснення, щоб, можливо, хоча б викликали поліцію.
Так її не затримали, її за 4 могли. Тому що Twitch.
Схожа, до речі, ситуація нещодавно вже ставалася з співачкою Білі Айліш, де вона на концерті просто проходила повз своїх фанатів під час виступу, і хтось із них схопив її за волосся. Охорона одразу ж відреагувала, моментально впригнула просто в цей натовп, почала шукати цю людину і просто його, я не знаю, чи там відпихувати, чи щось інше робити, але
Ну, це тому, що там нормальні правила на тому заході були. І в цілому, ви поняли.
ось це називається професійна робота охоронців. Оце видно, що людям заплатили за те, щоб просто охороняти, обороняти людину. Можливо, їм платять якимись бутербродами, я точно не знаю. Сам Twitch взагалі відповів про те, що одразу ж, як це сталося, їх охорона відреагувала правильно, одразу ж пішли за ним, схопили його і пішли розбиратися, хоча на самому відео видно, наче вони це пішли робити тільки після якоїсь обідньої перерви чи що.
Да. Ого, пішли за ним? Ого.
Можливо, вони його схопили протягом 5 робочих днів, я точно не знаю, але не видно, що хтось із охоронців
Да. Раз на півроку вони когось хапають, да.
хоча б щось намагався зробити з цим нападником. Сама ж Еміру після усієї цієї ситуації написала пост в Твіттері, де вона сказала про те, що в неї все в порядку, Що вона не може зараз відповідати на усі ті втішні коментарі під час цього, як це сталося, адже вона взагалі знаходиться в шоці, де вона коротко розповіла, що чоловік напав на неї, дозволив їй перетнути кілька бар'єрів на твічконі і навіть не зустрітися, не привітатися з іншими творцями, щоб схопити її за обличчя та спробувати її просто поцілувати.
Чітко.
Також вона каже, що це вже не вперше з нею ставалося, але її найбільше всього засмутило те, що як Twitch саме відреагував на всю цю ситуацію і що він взагалі зробив після цього.
Який це піздець?
Сам же Twitch пізніше напише про те, що вони проти такої поведінки людей, що вони
Да. Да, там осуд. Мені здається, що Twitch навіть дуже сильно стурбований.
засуджують усе це, і вони ні в якому разі не підтримують людину, яка напала на саму стрімерку. І в кінці кінців, коли Еміру, саме
Ну, блядь, Росію вони зато підтримують, коли вона напала на Україну. Ну це похуй, це вообще це зовсім інше. Це політика, і там може замішані великі групи людей, да.
стрімерка, вийде потім в онлайн, де спробує пояснити всю цю ситуацію, вона скаже про те, що Twitch єдине, що зробив, це забанив цю людину на платформі Twitch на 30 днів.
She's like, okay,
Чат, я клянусь, у мене тільки що, ну, конкретно згоріла жопа. Не просто, типа, що я такий, ого, щас дивлюсь відео і роблю реакцію, і ви що, вообще їбанулись, нахуй? Ви що, сука, блядь, придурки там? Чи що вам, ну, що у вас в голові, хто тут насрав вообще, блядь? Яким хуєм вообще отам такі контрастні рішення приймаються? Алло, блядь! Аляу! Мені дали не 2 роки бана, мене забанили нахуй на поки що перманентно, ви поняли? Мене можуть розбанити тільки якщо я достатньо поплачу в апеляції все раз на півроку, ви розумієте? Тільки в такому випадку. Чел буквально, блядь, ну, я не знаю, ну це акт як будто сексуального насилля, і вони такі бан на місяць. І що, блядь, долбойоби вообще? Чат, бля, у мене згоріла срака, це такий піздець, крінж.
I've been talking to Twitch people, and I'm really upset because I noticed a lot of negligence around the event, and I'm not happy with
Коротше, вона нещаслива через те, що дуже-дуже багато чого було зі сторони самих Твіча, які створили цей івент, які запросили саму стрімершу, було зроблено, типа, некомпетентно.
the way that
Та вони ж. Так, чат, бля, це треба ще враховувати, що вони в цілому її запросили, типа кажуть, прийди, пожалуйста, може там гроші заплатили, все таке. Не то, що вона сама прийшла, да? Ви, якщо її запросили, ви якось уже, я не знаю, ви подумайте про безпеку, це, ну, публічна людина вообще, ну, наскільки, у неї 2 мільйони підписників, ну, вообще обоссаній платформі, нічого.
they're handling it And I'm like, "What do you mean?" She's like, "Well, I asked them, like, what are they gonna do about this?" And you know what they said initially? They said, "Oh, well, he's banned from the platform for 30 days."
Вони забанили
<laughs> Чати, знаєте, коротше, я згадую цей епізод, коли Герміона Грейнджер в Гаррі Поттері казала, по-моєму, це в першій частині вообще фільмі було. Вона щось сказала, типа, по-моєму, ну, філософський камінь, коли вони там, пам'ятаєте, це собака трьохголова, і їм треба було, коротше, прошмигнуть якось в люк, який вона охороняла. От, і вона казала, слухайте, ну, там щось, коротше, бла-бла-бла, бла-бла-бла, слухайте, нас вообще-то можуть убить, або що ще гірше, відрахувати. Бля. Оце тупо воно. Ну, Twitch такі, типа, ну, мабуть, бан на нашій платформі, це, типа, серйозніше за тюрму, да? Ну, ми забанимо. Ну, ми конкретно зараз банчик зробимо, правда?
челіка на платформі Twitch на 30 днів. За те, що він, нагадую, от вона стояла собі, нікого не чіпала, типу, зустрічала з фанатами, фоткалась, і просто чел поміж черги отак от, блядь, пройшов і почав її м***ти, от прям захопив її. Ну, це було, типу, декілька секунд, але цього було достатньо для того, щоб можна було отримати якусь травму, тому що ти нічим не захищена дівчина, ніхто не був до цього готовий, і тут різко просто бац, якийсь чел завалюється, починає тебе мати, і все, що вони зробили, ми забанили його на платформі Twitch на 30 днів. Якщо ви думали, що
Це на Твічі можна про таке говорити, ахуєть.
відпустити цю людину і просто, щоб вона пішла собі гуляти далі, іначе нічого й не сталося, був піком абсурду, то знайте, Twitch просто заблокував аккаунт для цієї людини на 30 днів.
В піцерію або в кав'ярню, да.
Потім через 30 днів вона спокійно може далі дивитися собі стріми, пересуватися на цій платформі, наче нічого й не сталося.
Nice. Nice.
І саме це найбільше збентежило людей, адже така поведінка платформи по відношенню до найбільших своїх контент-крієйторів, людей, які приносять мільйони, сотні тисяч доларів щорічно, просто дозволяють таким випадкам ставатися і у висновку просто блокують
Правильно, да. То, що я казав. То, що я казав. Так і що? Так у них, ну, у них не тільки ж cinna є, у них є ще дуже багато стрімерів. Яка різниця? Якби одна cinna була би, да, ну окей, звісно, тоді вони би тоді, мені здається, там CEO на свої рубашки рукава засучив би і біг би, Ден Кленсі, реально, дедушка. Розумієте? А так, ну що, ну ця уйде, хтось інший прийде, ну типа, да яка різниця? Так, от, Містер Біст провів свій стрім благодійний. Як ви думаєте, чого він не стрімив на Твічі? Ну, Містер Біст, як будто, правда? Він стрімив на Кік чогось. І там не було ніякого треша, що там якісь проблеми з правилами чи що. Він тупо пішов на Кік, тому що там, як будто людям, ну, не похуй. Ви розумієте? Ну, хто пише Містер Дріст?
Ну за що?
На 30 днів? Можливо, я чогось не розумію, ви можете попробувати пояснити мені в коментарях, що, можливо, я десь пропустив щось або я не правий в якійсь ситуації, але як така величезна платформа може собі дозволити таку поведінку? До того ж, ця платформа взагалі належить для Амазону. Нагадую, що в якомусь там році Амазон викупив Twitch платформу і потім почав
І почалась хуєта з правилами через їбаний, блядь, Амазон.
впроваджувати свої правила. Ну і очевидно, що Amazon – це не маленька компанія, це не якась інді-компанія десь
Щоби ж, не дай Бог, була хороша репутація, щоби, потому що, щоб люди купляли товари на Амазоні. А як це? Можна щось там сказати криве? І що це, потім люди не будуть платити гроші? Потому що ж купили Twitch Амазончик. А. Я вітався з One Eleven, конечно. Може, на минулому стрімі, я не пам'ятаю.
в центрі, я не знаю, Європи. Це величезна, багатомільярдна компанія, яка має величезні статки, величезні прибутки. Власник цієї компанії один із найбагатіших людей на планеті, якщо, здається, не найбагатіший. І все, що вони можуть зробити в цій ситуації, це лише забанити людину на 30 днів, а перед тим взагалі навіть відпустити його після цієї ситуації.
Не лише, а аж на 30 днів.
Також найбільш мені сумно те, що людина могла собі спокійно вийти з усієї цієї ситуації, наче нічого і не сталося, якби сама Еміру
Хорошо, чат, а тоже з такої ситуації вийти можна, а з України виїхати не... Ну ладно, то чат, короче, то я вже...
не надавила на свого менеджера, щоб та пішла, почала розбиратися в цієї ситуації, щоб людину затримали, а не просто відпустили в вільні води, щоб він продовжував робити те, що він робить, безнаказано. Я навіть не можу зрозуміти, на що взагалі сподівалася ця людина, коли він підійшов собі спокійно, просто
Вільний водний. А, то у мене теж таке питання. Він думав, ох, щас засосемся, вона так хоче зі мною цілуватися, хоч і не знає хто я.
намагався її поцілувати, чи вхопити, чи щось інше зробити.
Да, от це от непонятно, що в голові у людини таке, у нормальної людини в голові не може бути. Ти ж не в нічному клубі, там, де дівчинка на тебе дивиться півчаса поспіль. Ну, умовно, да, таку ситуацію якусь взяти. І то не можна нікого цілувати без їх згоди, чат. Це теж, якби, треба в голові тримати. Ну, блядь, ну типа, ну от що?
Він думав, що він в якомусь романі, чи що, що вона просто одразу ж дасть йому
О, а я, до речі, не Роман, я Валерій.
поцілувати себе, що у них буде величезна любов на все життя, що у них там сім'я, діти. Про що він взагалі думав? Ця людина або найтупіша серед усіх, або входить в топ-5 найтупіших людей планети.
Як ви думаєте, хто на першому місці, чат? Підказка, це не Кирило. І не Сергій, і даже не Дмитро.
Також глядачі на 9-й секунді самого кліпа помітили цікавий фрагмент, де видно, що ця людина після того, як його відштовхнули, наче дістає щось з своєї кишені і тримає щось у себе в руках.
О! Чат, і це могло бути що завгодно. І ви прикиньте, наскільки от просто небезпечний факт наближення до тебе людини.
Ну, от уявіть.
Достовірно невідомо, що це за предмет, адже він як схожий на зброю, на думку інших людей або глядачів, так і взагалі, як на мене, схоже на пропуск, можливо, на сам івент, хоча сама пропуск-карточка висить
Да, чел такий, типа, «Е», а потім такий: "А, сука, де мій пропуск?" <laughs> Типа, що? Ну, що? На вулиці піду покурить, потому що я розстроєний, щоб назад можна було зайти через турнікет, чи що?
начебто у нього на грудях. Тобто невідомо, чим це могло взагалі закінчитися, якби не втрутилась охорона, якщо це взагалі можна називати втручанням. Але особисто, на мою думку, охоронці там поступили максимально непрофесійно. Сама ж Еміру після всієї цієї ситуації заявила, що вона більше не буде з'являтися на цих твічконах, адже цей випадок став для неї якимось, я не знаю, відкриттям
Привіт, Захар. Так, ну, а звернуться в мусарку. Ну, чи ж, ну, щось якось таке якесь зробить, ні? То, що не прийду на твічкон, ну то ясно. Мені, бля, мені цікаво, мені, от я чесно кажу, я думав, що Назар в якийсь момент зараз, типа, скаже: ну і, короче, вона вийобувалась, і Твіч такий, та забанимка ми її нахуй, щоб вона поменше просто, блядь, воняла в нашу сторону. Чат, клянусь, я думав ще чуть-чуть, і це станеться.
про те, що там небезпечно. І коли Twitch так відноситься до її безпеки, де єдина людина, яка могла її охороняти, просто заборонили вхід на цей весь івент, я думаю, що тут очевидно, що будь-яка людина би просто погодилась би туди просто більше не приходити.
Nice.
Можливо, сам Twitch спробує якось загладити цю ситуацію, можливо, він попросить Еміру з'явитися на наступних івентах за якийсь більший гонорар, ніж зазвичай. Можливо, вони спробують з нею домовитись, але для більшості людей очевидно, що багатомільйонна або навіть мільярдна компанія, яка займається усіми цими івентами, просто для неї чхати на безпеку інших своїх
Да! Да, вони зато зробили, перед тим, як ти заходиш дивитися стрімера, вони зробили рекламу. Щоб ти, от, ти маєш подивитися рекламу спочатку, а потім стрімера побачить. Що він робить? Ну, от над чим вони думали.
контент-креаторів, а саме людей, які приносять величезні статки на цю платформу щорічно. Сама ж стрімерка стала причиною для більшості інших стрімерів задуматись, чи є взагалі сенс ходити на такі івенти,
Чого ви пишете СБУ, ГУР, зверніть увагу, що я вам, чим я вам не вгодив?
що взагалі може статися з вами особисто, якщо ви, наприклад, прийдете на таку фан-зустріч, адже ви не знаєте, що в думках інших людей. Можливо, ви когось образили, адже ви цього всього не можете передбачити. Це все, що я хотів сказати. Підпишіться на цей канал, можете піти подивитися мої
Чат, та, короче, я не розумію, що люди це не бачать. Чого вони не кажуть, типа, Twitch аляу? Що там, може, ви придумаєте там інше? Ну, якось, ну, типа, ви поняли? От просто, типа, дали правила абсолютно дебільні. Демонструється абсолютно неповага до стрімерів. Вообще, похуй на їх ну, на повагу похуй. Ну, от безпеку не можуть люди забезпечити. І стрімери такі, типа, а, Підрубаю стрім сьогодні. Нічого?